Я хотів би сказати і зупинитися на тих заходах, які ми провели. І що ми зробили для того, щоб ну, громадяни і вболівальники, пересікаючи кордон, в общем-то, мали абсолютно об'єктивне уявлення, куди людина попала і куди йому рухатись далі, і як йому пройти, в общем-то, митний контроль. Ми провели досить багато зустрічей з колегами і з словацького боку, і з угорського боку, для того, щоб, в общем-то, визначити і створити максимально комфортні умови. От остання зустріч, яку ми проводили з угорцями, значить, теж, ну, підкреслила те, що ця зустріч була конче необхідна, тому що все ж таки вони якби рухаються в цьому напрямі більш повільно, чим ми. І я вам хочу сказати, коли я навіть зайшов на суміжну сторону, подивився, то я не побачив, наприклад, на смугах ознак того, що от якась окрема з них призначена для тих громадян, які будуть перетинати кордон і їхати на Євро двадцять дванадцять. Ми обов'язково це проговорили з угорцями, вони обіцяли цю ситуацію поправити, але вони все ж таки на аналогічному боці, от, в Загоні не мають такої кількості полос руху, як ми. Вони мають лише дві. І от вони одну використовують, ви ж знаєте, самі їздите, вони одну використовують для громадян Євросоюзу і іншу для інших громадян. І от чомусь вони не можуть знайти можливості, значить, от, знайти таку смугу руху, по якій будуть рухатись, значить, вболівальники Євро двадцять дванадцять. Але сподіваюся, що вони її знайдуть. У себе ми, я вам хочу сказати, от, думаю, перші за всіх от, прикордонних митниць визначили кількість людей. В кожній зміні у нас буде зараз на в'їзді, а потім, коли буде закінчуватися чемпіонат, будуть на виїзді громадян, інспектора, які вільно володіють англійською, угорською мовою, зокрема, і будуть які надавати консультативні послуги. Тобто це чотири чоловіка в кожній зміні, які не будуть задіяні в процесі митного контролю і митного оформлення, вони просто будуть переміщатися по смугі руху «Зелений коридор», там, де будуть заходити вболівальники, і при необхідності надавати необхідну консультативну допомогу при перетину кордону. Тобто, тобто також вони будуть володіти і володіють уже на сьогоднішній день інформацією щодо міст, можливо, міст, можливих місць харчування, лікування і там, відпочинку на трасі, як кажуть, на цій ділянці від Чопа до Львову. Ми якраз, ну, провели от і вчора таку якби нараду, визначили, які папочки повинні у них бути, яка у них повинна бути інформація повна, для того, щоб вони практично змогли відповісти на всі запитання, які будуть, в общем-то, у наших гостей, які будуть їхати на чемпіонат. Я вам хочу сказати, що та кількість робочих місць, яка сьогодні створена, яка, в общем-то, передбачається додатково, дасть можливість нам, в общем-то, не створювати черг на україно-угорському і на україно-словацькому кордоні. десятого числа, от, після свята, передбачається також зустріч з керівником Михайловецької митниці Міланом Качуриком, значить, на якій також будуть проговорені уже, в общем-то, думаю, остаточно питання щодо перетину кордону, значить, громадянам, які будуть, ну, переміщатися до нас на Євро двадцять дванадцять. Ну, практично нам, у нас там все відпрацьовано, ну, залишились там деякі, в общем-то, нюанси, які ми також якби проговоримо і знімемо практично питання. Я б хотів би, знаєте, також сказати, от на сьогоднішній день, от, можливо, ще у нас буде така можливість, я б хотів би, щоб от ви все ж таки подивились і відвідали, можливо, пункт пропуска Тиса, от, і подивились, як на сьогоднішній день ми, ну, готові для того, щоб люди, ну, приїжджаючи до нас, які вони мали враження. Ну, я вам хочу сказати, от навіть провели зараз таку... Які такі заходи по, як кажуть, по озелененню території, вона і так там зелена на Тисі, але зараз ми додатково ще посадили там дерева і так далі. От просто якби заходиш в цей пункт пропуска, і душа радіє, що можна все-таки, ну, зробити так, щоб головне тепер, щоб ті люди, які зустрічають громадян, щоб вони дійсно їх зустрічали. Я вам хочу сказати, що ми провели такі досить серйозні навчання, тренінги, значить, щодо етики поведінки службовців пункту пропуска, тобто митників. Довели ще раз і опрацювали з ними етику поведінки державного службовця, етику поведінки співробітника митної служби, для того, щоб, в общем-то, максимально створити, в общем-то, такий нормальний настрій ті, хто будуть переїжджати кордон. Я вам скажу, що навіть ідучи на роботу, інколи от заїжджаючи в ЧОП, заїжджаю сразу на пункт пропуску і просто зупиняю ту машину, яка вже пройшла митне оформлення, особливо по зеленому коридору, підходжу і питаю, в общем-то, громадян, як вам, як з вами, от ви зараз пройшли контроль, от що вам сказали, як вам побажали дороги, ну, ну, в общем-то, щасливої дороги чи ні, і так далі. Ну, поки що, скажу вам чесно, я не знаю, чомусь, ну, всі кажуть, що, в общем-то, було таке добре, значить, доброзичливе ставлення, і, ну, може, не хочуть говорити щось, або дійсно, може, так сьогодні митники вже працюють, що е, Ну, роблять максимально це толерантно. Хотів би сказати, що сьогодні практично ті пункти пропуску, де ми передбачаємо перетин кордону вболівальниками, це Тиса, Ужгород і Лужанка, забезпечені достатньою кількістю співробітників, які володіють іноземними мовами, зокрема англійською. От якщо, це по, якщо по Тисі, це порядка ста сорока чоловік, по митному посту Ужгород, значить, це порядка вісімдесяти, там сімдесят вісім чоловік, ну порядка вісімдесяти чоловік. Ну і по митному посту Лужанка там двадцять три чоловіка. Це абсолютно достатньо, щоб об'яснити тим громадянам, які володіють, зокрема, англійською мовою, і відповісти на ті питання, які у них виникнуть.